Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Німеччини. З вами Женя. І сьогодні я хочу показати максимально достойний NISSAN QASHQAI. Той QASHQAI, який би я чомусь залишив би собі. Не поясню вам причини, він мені просто нереально сподобався з усіх, які в нас були. Він на класному салоні, класний зовнішній вигляд, абсолютний оригінал, не битий, не фарбований. сто вісімдесят шість тисяч повністю підтвердженого пробігу, автомобіль з Нідерландів. Стан автомобіля наближений до нового, все як ви звикли бачити у нас на каналі. Резина всесезонна двадцять четвертого року, залишок дев'яносто п'ять відсотків. Подивіться, який він шикарний, класний по кузову. Дуже достойний варіант, абсолютний оригінал, не битий, не фарбований, рідне лобове скло, на парктроніках, на панорамі, в шикарному. Це якийсь самий яскравий чорний колір, який я зустрічав. Настільки він даному автомобілю личить. Дуже достойний варіант, збережений на класних легкосплавних дисках сімнадцятих оригінальних. Це значок сервісу, де автомобіль обслуговувався. Вся сервісна історія присутня по автомобілю. Дуже-дуже достойний варіант. Ефект вау у мене особисто присутній. Десятий рік, один і шість бензин, сто вісімдесят вісім тисяч пробігу. Автомобіль з Нідерландів. Класний стан. Розглянемо стан кузова. Абсолютний оригінал, кожен сантиметр даного автомобіля. Взагалі без підфарбувань, без натяку на корозію, без технічних чи візуальних зауважень. Я отримую естетичне задоволення від даного авто. Лобове скло рідне, він-код відкритий для будь-яких перевірок. Нажали паузу, переписали, перевірили мої слова. Ми займаємося якісними автомобілями, які дорого коштують в Європі, відповідно, дешево коштувати в Україні не можуть. Нагадаю, як і в попередніх відео, всі знають, що євро пішло сильно догори, великий розрив, найбільший за останніх п'ять років з доларом. Так як автомобілі купляються євро в Європі і розмитнюються по відношенню до євро, то ціни на свіжопригнані автомобілі падати не будуть, навпаки, будуть тільки рости. Зараз самий правильний час для покупки автомобіля, якщо ви відкладали його, тому що автомобілі з Європи будуть дорожчати. Я говорю про якісні автомобілі, а не про корчі. Якісні авто в євро коштують дорого в будь-якій країні Європи. Нефарбований автомобіль, абсолютний оригінал. Розглянемо стан салону. А в салоні відчуйте цю, цю свіжість і це багатство. Шкіряний салон, шкіряні карти, повний електропакет, є відмітки, що коли обслуговувалось, шкіряне кермо, мультикермо, двохзонний клімат-контроль, автоскладання дзеркал, панорама, все справно. Подивіться на стан салону. Новий, просто шикарний, шикарне співвідношення кольорів.
Запах нової машини присутній, хоч автомобіль дві тисячі десятого року. Мені дуже-дуже сподобався даний варіант. Я надіюсь, ви відчуваєте правду в моєму голосі, наскільки я вам детально це розказую. Просто кайф. Видно, що автомобіль збережений. Подивіться, царапін взагалі немає, підлокітнички для другого ряду сидінь. Автомобіль у нас семимісний, дуже легко складається, розбирається. Дивіться. Напишіть в коментарях, чи знаєте ви, що це і чому це Nissan, і чому він лежить в багажнику. Я відповідь знаю, потім вам розкажу. Але повірте, збереглися такі деталі. Це нонсенс для даного авто. Пройоми всі оригінальні, жодне деталь кузова, навісного обладнання, нічого не крутилось, не знімалось. Прям гіпердостойний варіант. Для бензинового варіанту збережніше я давно так не зустрічав. Жодного зауваження від жодного автопідборщика чи СТО по даному автомобілю взагалі не буде. Дуже ефектне, класне авто. Дивіться. Це, це авто потрібно залишати в сім'ї, родичам, знайомим, рекомендуйте знайомим, тому що це дуже достойний варіант. Дивіться, який чистенький автомобіль, збережений. Педантичні європейці, приємно мати справу з такими людьми. Сервісна історія, є відмітки, бачили логотип СТО, на якому воно обслуговувалось. Так же само один власник салону, підтвердження це все є. Німецькі, в Німеччині є ТЮВи, а в Нідерландах це все ер де ве. Е, їхні перевірки, як тюви, обов'язкові техогляди. Тут всі є відмітки за кожен рік. дев'ятнадцятий рік сто тридцять вісім тисяч, двадцять третій рік сто сімдесят дві тисячі, дві тисячі п'ятнадцятий рік дев'яносто три тисячі, сто сорок шість було в двадцятому, сто п'ятдесят чотири було в двадцять першому, десятий місяць десятого року. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації. Розглянемо стан роботи двигуна. Перевірка стану роботи двигуна. сто вісімдесят дві тисячі повністю підтвердженого пробігу. Клімат справний, все працює, все дує. Подивіться на стан керма. Кермо не фарбоване, не відновлене, не перешите, нічого взагалі. В матовому стані. Так. Панорамка, дивіться, працює, їде, все. Закрилося. Нічого не крутилось, не знімалися відмітки по кузову про обслуговування даного автомобіля. Оптика вся рідна, вся Nissan. Вся десятого року. Мотор часи, працює тихенько, рівненько. Потьоків масла ніде немає. Акумулятор видно, що свіжий. Прийоми в оригінальному стані. Корозії немає від слова абсолютно. По автомобілю нічого не крутилось, не знімалось.
Прям музейний експонат. І так, сьогодні разом з вами було детально оглянуто дуже збережений, максимально збережений, ефектний, який мені зайшов прям дуже сильно до душі, NISSAN QASHQAI плюс два, семимісний, один і шість бензин, бензиновий простий двигун, невибагливий, служить довго. Відгуки про бензиновий двигун Qashqai дуже позитивні. Автомобіль абсолютний оригінал, не битий, не фарбований, з рідним лобовим склом, без пошкоджень по кузову, по бамперу чи по капоту, з повністю підтвердженою сервісною історією, сервісним пробігом сто вісімдесят дві тисячі кілометрів. Повторюсь, таке авто дешево коштувати в Україні не може. Якщо ви хочете дешеве авто, купляйте автомобіль не з Нідерландів, це Німеччини, а з Данії чи Швеції. Там ржаві корчі з скрученими пробігами, знайдете собі подарунок. Якісне авто коштує дорого в будь-якій країні Європи, нагадую вам. Це дуже достойний варіант. Я думаю, що він продасться з першого огляду, з першого, хто приїде оглядати даний автомобіль. Тому що абсолютно ніяких недоліків, ні зовнішніх, ні технічних автомобіль немає. Він дуже естетично доповнений, збережений, ефектно збережений. Автомобіль дві тисячі десятого року, а він в стані ніби виїхав з салону. Ніяких немає взагалі на, зацепок, щоб сказати, що є якісь сліди, сліди експлуатації на автомобілі. Автомобіль має е, абсолютно двадцять четвертого року майже нову резину, дев'яносто п'ять відсотків залишку, виробник Vredestein чи Vredestein, це нідерландський внутрішній виробник, вони самі полюбляють дуже цю резину, якісна, це сезонна гума. Автомобіль не бачив зими, це вітряна країна, тому він і зберігся. Кашкаї з Нідерландів — це класні варіанти, тому що вони збережені. Це все пов'язано з кліматом країни. Дуже достойний варіант, подивіться, я хочу вам по максимуму його показати, щоб ви зробили висновки ті ж самі, що зробив я. Класна комплектація, парктроніки, датчик світла, дощу, панорама, оптика вся рідна. Якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, телефонуйте, замовляйте доставку під дім або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один, навпроти податкової. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації. Автомобіль мав єдиного власника в Нідерландах і буде мати першого власника в Україні. Буде... На огляді з вами був Женя. Ми займаємося достойними варіантами автомобілів з Європи, бережемо свою репутацію. Тому, якщо вам сподобався дане авто, запрошуємо до нас. Класний варіант, придбайте його, будете задоволені. Надіюсь, в моїй інтонації, в моїх словах ви почули ту правду, яку я хотів вам донести. Ефектний, збережений, класний домашній автомобіль, який не принесе вам забот чи хлопот. Дуже достойний варіант. Рекомендую від себе особисто звернути увагу. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. Можливо, саме в нас на каналі ви знайдете те авто, яке ви так довго чекали. І у суботу, це ніби п'яте липня, вийде друга серія, як ми працюємо, про нашу роботу. Буде цікаво, тому слідкуйте, ви отримаєте багато корисної інформації. До зустрічі!